Будь ласка, ці речі, які зараз ви нам виклали, ці ваші висновки вже обговорювалися на відповідних комітетах у парламенті? І якщо обговорювалися, то яка була реакція, чи підтримують вас інші депутати?
Ви знаєте, ми свідомо зараз ініціюємо і публічну дискусію з цього питання, і звернення відповідних до комітетів і до уряду, для того, щоб ми були почуті. На превеликий жаль, завжди бюджет формується достатньо кулуарно, і дуже важко навіть отримати проекти бюджетів на кожний рік. Ми мали ганебну практику, що депутати отримують проект бюджету буквально там за кілька годин до голосування, а це там близько 300-400 аркушів тексту дрібного. От, і тому зараз із тих всіх джерел інформації, яку ми маємо, і ми бачимо, які є ініціативи уряду, ми хочемо, щоб нас почули, і уряд в тому числі, щоб нас почув, щоб ми на випередження спрацювали і отримали той результат, який ми дійсно хочемо отримати для української економіки і для українських громадян. Дійсно, рік буде дуже важкий, ми маємо агресію, ми підтримуємо величезні витрати на наш військово-промисловий комплекс, на нашу оборону. Це треба робити, але джерела надходження коштів треба використовувати всі можливі, які ми сьогодні можемо отримати, а не залишати, скажімо так, недоторканими інтереси тих великих капіталів приватних, які сьогодні мають суттєвий і великий вплив на політику. Тому я вважаю, що якщо ми повинні всі затягнути паски чи затягнути собі, обмежити в бюджетах, витратах, то це в тому числі повинно стосуватися і тих величезних фінансово-промислових груп, які сьогодні працюють в Україні і отримують величезні дивіденди і доходи з України.
Це я зрозуміла, я погоджуюсь, але мені цікаво просто офіційно ви вже це виклали і передали, тобто ви...
Так, ми офіційно це виклали і відправили уряд, відправили Мінфін, для того, щоб вони це врахували.
Так. Це ось.
Звичайно.
В мене питання уточнююче. Якщо з цими виплатами стипендій там, і тому подібне, це можна назвати швидкими грішми, да? Тобто їх не дають, вони лишаються в бюджеті. Скільки потрібно часу на пропозиції, якщо вони будуть реалізовані вами, як швидко казна буде поповнюватися грішми?
Дивіться, для того треба прийняти поправки в поточні закони, закони про державні закупівлі, закони про трансфертне ціноутворення. І якщо ми ці закони проголосуємо в наступному тижні або, скажімо, ще на цій сесії на початку року, то вони вступлять в силу з моменту публікації. І це буде миттєвий ефект. Тому що ніхто не зупиняє бізнес, який стосується нафти, газу, хімії, гоків, металургії, це все відбувається. Але єдине, що ніхто цього не платить податки сьогодні.
От, це перше. І друге, державні закупівлі через державні підприємства, яких у нас досить велика кількість, здійснюються в тому числі і зараз. Але, по-перше, мова йде про ефективність і мова йде про оподаткування. От, тому ефект буде так само дуже швидкий. Тобто це закон, введення його в дію, і я думаю, що ми вже в другому кварталі можемо отримати результат від цих нововведень. Це дуже швидко.
А хто ваші партнери в парламенті? Тобто, хто підтримує вашу думку?
Ви знаєте, я би хотів, щоб наші партнери у парламенті було більше як 300 народних депутатів, які сьогодні,
Ні, я маю на увазі от саме економісти, які ви говорите, зможете говорити про це.
ми говоримо про це всім, але це для цього потрібні політичні рішення. Тому що якщо ми сьогодні отримали програму дій уряду, і в програмі дій уряду, наприклад, написано на рік, програма дій уряду дається на рік. І ми бачимо, що в програмі дій уряду написано, що зміни в закон про трансфертне ціноутворення 2016 рік, то виникає питання, а 2015 рік ми будемо як жити? По старій схемі. Тобто ми у тому законі, який зараз Янукович голосував, відтермінування до 2018 року, ну нам зрозуміло, з яких було причин. Уряд сьогодні пропонує в кінці 2016 року ці зміни вносити, але він дає програму дій на наступний рік, на 15-й. Тому у нас виникає логічне запитання, чекайте, друзі, а як таке може бути? Якщо ви хочете це міняти, давайте міняти вже і негайно. Якщо ви хочете боротися з корупцією і ви хочете, щоб цих на 10-20 мільярдів отримали з державних коштів, які сьогодні практично без контролю навіть громадськості використовуються, то давайте робити це негайно. Це ж наші гроші, які ми сьогодні маємо. От і все. Тому наші партнери, як і всі люди адекватні, які думають, але для цього треба політична воля. Тому що сьогодні, ну, не секрет, що там по 3-4 людини з кожної фракції формують думку кожної фракції. От, ну, там, лідер фракції, ще кілька впливових осіб фракції, і якщо вони усвідомлять, що ми зараз переживаємо той критичний період часу держави, що Україна у нас буде або не буде, то нам важливо, щоб ці рішення все-таки були ухвалені, навіть всупереч їхніх власних інтересів.
Бачите, яка історія? Річ в тім, що ні для кого не секрет, що Україна зараз найкорупційніша країна в Європі. І за розрахунками, навіть не українськими розрахунками експертів, які не пов'язані з Україною, до 40% коштів українського бюджету просто розкрадається одразу. І в Україні проблема з бюджетом не в тому, що немає грошей в державі. В Україні є вони. Проблема в тому, як вони використовуються. І одна з самих основних претензій, які нам виставляє міжнародна спільнота, це наявність корупції. Тому партнери, насправді, у нас не є політичними партнерами, у нас є суспільство. Партнерами є міжнародна спільнота. Я думаю, що цей симптом, коли ми почали всерйоз говорити про те, щоб запрошувати фахівців за кордону до українського уряду, це теж є наслідком того, що міжнародне товариство розуміє, що проблема з корупцією – це проблема номер один.
Боротьба з цією корупцією може принести набагато швидші результати, ніж ми думаємо. Якщо говорити про непопулярні реформи в економіці, то заходи в економіці непопулярні, вони можуть приносити ефект не одразу, наприклад, через рік, через два, в Польщі через 3 роки запрацювали непопулярні заходи, коли громадяни могли б побачити на власному прикладі, що це допомогло. А от коли торкається боротьби з корупцією, то ефект може бути доволі швидким, дуже швидким. Тому що коли громадяни бачать, що міліція стала інша, суди стали інші, чиновники по-іншому поводяться, і бізнес бачить, що чиновники по-іншому поводяться, це доволі швидко дає результати. Як по заощадженню бюджету, це миттєвий результат, так і по інвестуванню. Це трошки довший результат, але він не так вже й довго відтягнутий в часі.
Я хочу ще додати таку річ. Дивіться, значить, це є ще одне із джерел, але тут треба дуже тверезо і спокійно підійти до юридичної форми вирішення. Всі ми чудово знаємо, що за часів правління Януковича було практично за безцінь придбано Укртелеком, 13 обленерго, 8 обл- і міськгазів, 6 гірничо-збагачувальних комбінатів, Харківська ТЕЦ-5 і так далі. Тобто ми це чудово про це розуміємо. Ми розуміємо, що ми знаходимося в стані, коли ми не можемо говорити про реприватизацію чи націоналізацію. Ну, тобто це абсолютно буде виглядати як дикунство з точки зору відкритої економіки, ринку і все інше. От. Але це питання з першого погляду до нашої правоохоронної системи, яка мала ретельно би вивчити ситуацію, яким чином це все відбувалося. Або в тому числі можливо, це питання до нашого до законодавця чи до політичної нашої волі щодо так званого інвестиційного компромісу чи приватизаційного компромісу. Адже ми сьогодні говоримо про так званий податковий компроміс. Коли мова йде про податковий компроміс, про ті компанії, яких Янукович змушував платити на мийки, на різні там оптимізаційні різні компанії, де гроші відмивали і оготівковували, то ці компанії зараз переслідуються і є законопроект, який стосується податкового компромісу, про те, що вони сплатять там 10 або 5 або 7% і від них держава відчепиться. Можливо, такий самий шлях може бути щодо тих за безцінь куплених, придбаних об'єктів державної власності, монопольних об'єктів державної власності, які сьогодні генерують колосальні доходи для тих власників, які їх придбали за безцінь. Тут або питання правоохоронної системи, чи були вони придбані законно, якщо незаконно, то відповідно вони повинні бути повернуті кошти і це повинно бути виставлено другий раз на аукціон, або це питання політичне щодо того, як завгодно можемо це назвати, чи там приватизаційний компроміс, чи будь-який інший, коли ці власники просто доплатять там якусь певну суму в бюджет, але це так само і джерело на За такими попередніми оцінками держава недоотримала близько 13-15 мільярдів гривень по тим всіх об'єктах, які були приватизовані фактично за безцінь. От, тому це ще одне джерело, це більш повільне джерело, це не таке швидке і не такий швидкий буде ефект, і більше що тут треба дуже ретельно підійти до юридичної сторони, от, але ми маємо так само ці питання. І питання маємо до правоохоронної системи, чи взагалі хтось розслідував сьогодні факти приватизації цих всіх стратегічних об'єктів, от, які перейшли у власність абсолютно за безцінь.
Ну, ніби ви кажете, все нормально, але 2 тижні тому, да, Ігор, якщо я не помиляюсь, Україна продала свою державну частину в пакет акцій, 25% державного пакету акцій Вінниця Обленерго. На закритих торгах, і те ж саме стало Закарпаття Обленерго і Івано-Франківськ. Ми не знаємо, чому держава їх продала і за які ціни, і хто став власником комерційним. Ну, тобто, знову ж таки, якби.
Ну, це абсолютно неадекватна поведінка, чесно кажучи, ну, того, що ми декларували, і нової влади, яка мала би ті декларації прозорості, відкритості, конкурентності, ну, сповідувати і демонструвати свої дії.
Чи можливо зараз зробити такий своєрідний моніторинг чи аудит ось цих підприємств і, до речі, відслідкувати, чи виконуються інвестиційні умови?
Я вважаю, що це треба ініціювати, от, і в двох напрямках. І з точки зору контролю за умовами приватизації, це стосується фонду державного майна, і з точки зору взагалі перевірки самої процедури.